Шановні колеги, порядок денний роздано, але перед тим, як перейти до нашого засідання і вирішення питань порядку денного, я вас хочу проінформувати про деякі питання, про деякі проекти, в яких приймає участь Богодухівська міська рада. Ми є і в конкурсах, і вже в проектах, і вже в переможцях проєктів. Я б хотів про деякі з них вам нагадати і розказати, в чому вони заключаються. Перший проєкт, який у нас вже відпрацював, скажімо так, і має вже позитивні наслідки, завдяки партнерству місцевої влади з дитячим фондом ЮНІСЕФ запрацював мультифункціональний центр «Спільно» в центрі дитячої та юнацької творчості. Мультифункціональний центр «Спільно» – це безпечний простір для розвитку та психосоціальної підтримки дітей громади. Також у рамках співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ при двох навчальних закладах громади функціонують цифрові освітні центри, де діти отримують психоемоційну підтримку, безперервний доступ до дистанційної освіти та можливості до долучення знань. Даний проєкт є прикладом ефективного залучення інвестицій. Всі витрати, пов'язані з ремонтом приміщення, оснащення самого мультифункціонального центру «Спільно» та цифрових освітніх центрів, здійснено за кошт дитячого фонду ЮНІСЕФ та через рік стануть надбанням громади. Діти мають, ви бачите, мають можливість займатися з психологами, з логопедами. Реєстрація бажаючих іде в електронному віді, тобто центр користується дуже великою популярністю і дуже своєчасно відкритий на території нашої громади, і ми вдячні фонду. Друга програма. Ми взяли участь у форумі з планування відновлення на місцевому рівні. Це в Києві було за участі очільників Мінвідновлення, за участю надзвичайного і повноважного посла Японії в Україні та представників програми розвитку ООН, скорочено ПРООН в Україні. Мета заходу – підвищення стійкості громад з реагування на кризові ситуації та подолання наслідків війни. Для участі в пілотному проєкті з планування відновлення на місцевому рівні міністерство спільно з ПРООН відібрало 10 територіальних громад з понад 100 претендентів з 8 областей України, в тому числі відібрана Богодухівська громада. Громади отримують експертну підтримку у розробці планів відновлення, проведенні оцінки корупційних ризиків, посиленні спроможності місцевої влади реагувати на кризи. Це все проходить завдяки підтримці уряду Японії. Ви бачите цей форум.
Далі, Богодухівська громада успішно пройшла загальноукраїнський відбір громад і є учасником шведсько-українського проєкту, який називається «Просто». Це підтримка доступності послуг в Україні. 2 листопада я зі старостами, які тут присутні, взяв участь у конференції «Староста в громаді. Шляхи посилення інституційної спроможності». Також я брав участь у дискусії з питань роль старости в забезпеченні потреб та інтересів жителів старостинських округів, де виступив з презентацією досвіду громади щодо розвитку доступності адміністративних послуг мешканцям громади. Ну і саме головне, що ми маємо підтримку на обласному, на державному рівні. Нещодавно розпорядженням голови обласної військової адміністрації проект про реконструкцію будівлі ЦНАП по вулиці Героїв-Рятувальників 1 включено до програми економічного і соціального розвитку Харківської області на 23-й, тобто на цей рік. Четверте, зовсім недавно, на прошлому тижні, я був з візитом у столиці Іспанії, в місті Мадрид, в рамках проєкту «Мости довіри», що фінансується Європейською комісією через програму «ЮЛІТ з Європою» та за участі Іспанської Федерації муніципалітетів і провінцій та Асоціації міст України. Взяли ми участь у форумі солідарності з українськими містами. Було три міста з України, в тому числі місто Богодухів. Також там був присутній генеральний секретар Іспанської Федерації муніципалітетів і провінцій, директор зі стратегії зовнішніх ресурсів та знань Ради європейських муніципалітетів та регіонів і перший секретар посольства України в Іспанії. А ви бачите, ми були на всіх об'єктах, які стосуються переробки, сортування, вироботки, потім добування води, очистки води, тобто всі комунальні питання, які нам потрібно з вами буде реалізовувати в подальшому. Повторюю, за рахунок фондів, за рахунок урядів тих країн, які ці фонди створили на допомогу і на відновлення України. Всі проекти, хочу додати, всі відрядження і старости зі мною були, вони проходять за рахунок фондів, тобто кошти Богодухівської міської ради, місцевого бюджету не витрачаються. Для чого потрібні проекти? Я хочу сказати, що навіть самі амбіційні проекти, які можуть бути, вони завжди реалізовуються. Рано чи пізно, ми сподіваємося, що Скоро війна закінчиться. І в виграші буде та громада, яка буде мати наработані проекти і шляхи їх вирішення по відновленню громади. І тому, коли в нас ці проекти будуть, вони рано чи пізно будуть реалізовані. Я для прикладу вам хочу сказати, що ніхто не вірив, ми колись приймали проект «Житло». Подали цей проект на реалізацію, ми отримали за один рік 50 плюс 14, 64 квартири. Ми видали 64 ордера і ліквідували практично дві черги, позачерговиків і першочерговиків. Також у нас вистрелив проект по каналізуванню мікрорайону Ахтирський. Всі пам'ятають ті два болота, які там знаходились. Це каналізаційні болота. Ми його реалізували. Також ніхто не вірив, повторюю, всі критикували за проект, який ми з вами робили для полігона твердих побутових відходів, для переробки, сортировки сміття. Сказали, що місто, в якому менше 300 тисяч населення, це не рентабельно, воно працювати не буде, його ніхто не підтримає. Підтримали. Проект був реалізований. І зараз ми користуємося цією послугою, ми не порушуємо закон, ми захороняємо відходи, ми їх сортируємо, ми працюємо в рамках правового поля.